Сьогодні у нас іде наступний етап городу на підвіконні. Ми будемо з вами вирощувати цибульку у ґрунті та у воді. Нам потрібно буде ємкість з ґрунтом і ємкість з водою. Саджаємо цибульку у ґрунт, ось так корінцями донизу. Так. Я саджаю ось такий стаканчик, у мене цибулька маленька. Я її ось так 5 штучок саджаю. Ну так. У водичку у мене буде 2 стаканчика. Я по одній цибульці. Ось так просто зануримо. І будемо спостерігати, де швидше буде рости цибулька, у ґрунті чи у воді. Також не забуваємо поливати. А ще проведемо такий цікавий експеримент. Візьмемо ось таке блюдце і нальємо туди води. Ось так. Далі від моркви відріжемо верхушечку ось таку. Ось так зріжемо і поставимо в водичку. Я відрізала від моркви та від бурячка ось так відрізала. Проведемо експеримент. Буде далі у нас рости листя. Чи воно зав'яне, чи буде рости. Також не забувайте доливати водичку в блюдце. Будемо пробувати.
Також можете посадити ось таким цікавим способом у бутилочку з-під йогурту. Або звичайну бутилочку взяти, зробити отвори, засипати ґрунт та просунути цибульку. Дітям буде цікаво спостерігати, як вона буде рости.